Эта реакция ему не понравится. Если мы говорим, что Иисуса мы любим больше всего, докажите это на деле. Если мы говорим, что Иисус для нас дороже всего, то когда Он вам откажет в материальном благе, поблагодарите Его за это. Ведь Ему реакция наша очень важна. Ему важно, чтобы мы оценили Его действия по отношению к нам. А что иногда мы делаем? Мы смотрим, что братья благословенны. Мы думаем, о, у него такая камера, так ничего, мне бы такую давно уже надо было. И где-то внутри появляется такой осадочек, почему Бог не благословляет меня так, как другого. Нельзя, братья, радуйтесь. Хочу закончить таким выражением. Друг познается в беде. Слышали вы, да? А я еще верю в другую часть. Друг познается в радости. Если вы искренне можете радоваться, что у вас люди в церкви успешны, это хорошо. Учитесь радоваться тому, что Бог силен произвести в ком-то. Он имеет власть. И написано, кому хочу, тому и даю. Серебро и золото, говорит Господь. Кому хочу. Это не зависит только от меня. Также написано в притчах, не полагайся на разум свой, но во всех путях познавай кого? Познавай Его, Господа. Если мы с вами сейчас говорим о финансах, о деньгах, я не буду рассказывать все там бизнес-план какой-то, как зарабатывать деньги. Я просто хочу направить наше мышление на Господа и на мужчин. Мужчинам все эти вопросы, которые мы с вами прочитали, актуальны сегодня. И Бог на них не проигнорировал, а дал нормальный ответ. Изучите это дома и помогите другим разобраться. Это несложно. Запишите домашнее задание. Его будет 5. Первое. Обсудите сегодняшний семинар с женой. Если у вас нет жены, слава Богу, то обсудите это с домашними. Первое. Обсудите этот семинар с женой. Просто поделитесь информацией, чтобы она чувствовала себя в теме, что вы не скрываете ничего от нее, чтобы она была спокойна, чтобы вас не переманивает никуда. Второе. Найдите 5 человек мужчин, с которыми вы могли молиться на тему семинара. По любой из 3 тем, чтобы вы могли молиться с 5 мужчинами. Это очень важная практика. 5 человек, с которыми вы готовы встречаться периодически, просто для молитвы по этим 3 темам. Власть, секс и деньги. Эти 3 сферы можно промаливать, и это хорошо. Третье. Найдите хорошую книгу. Найдите хорошую книгу и прочитайте в ближайшее время по этой теме. Найдите хорошую книгу. Четвертое. Поднимите этот вопрос в церкви вместе со служителями. На том уровне, который Бог положит вам в формате, который выберет ваша церковь. Поднимите это в церкви. И последнее, пятое. Поделитесь этой информацией с неверующими мужчинами. Предлагаю так. До Нового года с 5 мужчинами реально поделиться этой информацией?
Реально или нет, братья? С 5 мужчинами это не проблема. Я думаю, попробуйте. И перед тем, как мы передадим слово, я хочу, чтобы, братья, мы попробовали поделиться свидетельствами, что для нас было полезным в целом в этой теме. Власть, секс и деньги. Какую вы увидели взаимосвязь, может быть, полезное применение, что вы теперь готовы попробовать в церкви, в своей семье. То, что вы сейчас скажете, Бог услышит и вас в этом благословит. Поэтому, братья, с места, смело, давайте поделимся. Может, какой-то пример, дополнение, а потом мы подведем итог. Кто готов, пожалуйста, вставайте.
Слава Господу! Коли тільки-но я покаявся, почув, що проводиться набір в Львівську семінарію, в Львівський, верніше, заочний біблійний інститут. І я дуже переживав, чи я туди поступлю і чи мене туди приймуть. Тому що треба було навчатися, треба було мати стаж увірування не менше одного року. Я попрошу закрити, брати, двері, тому що палиться. Дуже бюджетно. І дуже переживав, чи мене приймуть. І коли ми поступили, ми були дуже благословлені тим навчанням. І я завжди закликаю людей вчитися, братів і сестер вчитися. Ну і особливо, звичайно, братів. Якщо є дар вчителя, то значить повинні бути учні. Значить, цей дар він повинен бути застосований і примінений в церкві. І має завжди бути такий добрий, здоровий євангельський баланс духовних дарів і інших дарів благодаті, якими наділив Господь церкву. І коли ми навчалися, нам привили декілька важливих думок, які слугують нам, можна сказати, до цього часу і, напевно, будуть слугувати все життя. Перша думка, яку привили, це потреба постійно вчитися. Є різні форми. І те, що ми сьогодні потратили цей день, я думаю, що кожен із нас, він для себе отримав благословення.
Це не потрачений час, я неправильно виразився. Це вкладений час. Браття, це вкладений час. Це інвестиція хороша. Другу думку, яку хорошу привили, що, говорили нам простою мовою, але я скажу біблійною термінологією, все досліджуючи, тримайтеся доброго. І брат дуже так коректно і ввічливо сказав: браття, це моя думка, ви можете не притримуватися, я говорю вам свою думку. Тобто завжди, коли ми вчимося, із навчання вибираємо найкраще, те, що ми з Божою допомогою зможемо адаптувати для себе особисто, для своєї сім'ї, для своєї церкви. З любого навчання не треба брати із все підряд абсолютно. Берімо те, як рибу їмо. Рибу як їмо? Вибираємо те, що їстивне, а те, що не їстивне, кісточки ми відкладаємо. Я думаю, що сьогодні було що вибрати для нашого збудування, для користі, для пользи. І третій момент, який я би хотів сказати, якого привчили, що коли ми проходимо навчання, ми не можемо запам'ятати абсолютно все. Але я переконаний, що кожен із нас якусь одну, дві, може максимум три думки для себе так взяв на замітку, що навіть без запису ми її помнимо. Що нам навіть не треба в записник заглядати, вона десь нам відкарбувалася в розумі, вона відкарбувалася в серці, і ми цю думку сприймаємо навіть не як слова Віталіка, а як сам Бог проговорив до нас. Оце той момент рема. Оце той момент, знаєте, коли думка, коли Бог використав уста чи то проповідника, чи то того, хто веде семінар, щоб ця думка пролунала. І знаєте, ці думки, вони дуже цінні. Не стоїть питання, щоб ми запам'ятали абсолютно, абсолютно все. Стоїть питання, щоб ми отримали для себе саме те, що Бог нам лічно хотів сказати. І ми з вами піднімалися, і хтось говорив, для мене було це.
А для мене було це, а для мене було це. Да? Такий фуршетний стіл нам накрив Господь, і кожному, що подобалося, то той собі і те брав. Слава Господу! І моє таке побажання буде. Віталік, він так відчув, каже, що я думаю, на сьогодні досить, хоч в нього ще є 40 хвилин, чи навіть 45 хвилин для того, щоб проводити семінар. І я також маю готовий цілий семінар, але я відчуваю теж, що, можливо, не потрібно уже зараз піднімати ще один семінар. Зважаючи на декілька таких моментів. Ну, перший момент – погодні умови, продовжується сніг. І я думаю, що то буде непогано, якщо ми ближчим часом закінчимо нашу конференцію. Друге, що от ще би трошки би послухалося хороше, да? І ми от їдемо не з відчуттям перенасичення інформаційного, а ми їдемо і кажемо, добре було, і в міру було, і так от цікаво було, да? Ну, от, слава Богу, що ми їдемо без цього відчуття перенасичення. І третій момент, я думаю, що час від часу, не говорю часто, але час від часу, отакі от конференції на рівні області, братерські конференції по регіонах, вони нам дуже і дуже потрібні. Я думаю, що кожен із нас, служителів особливо, повезе із цієї конференції думку про те, що нам треба в церквах дивитися і налагоджувати працю, щоб піднімати в першу чергу братів. Звернути увагу на братів. І та думка із Слова Божого, яку я хочу залишити для нас, і щоб ми помолилися разом з вами, вона записана в соборному посланні святого апостола Якова. Перший розділ, 22 вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими. Будьте виконавцями слова. І кожен із нас отримав оце слово рема. І ми можемо сказати, що сам Бог проговорив до нас. В кожного із нас є оцих декілька думок, які ми для себе взяли на замітку, щоб звернути на це увагу, коли ми приїдемо. Давайте ми помолимося, щоб Господь нам допоміг це зробити. Давайте встанемо.